Цивільна авіація України з початку Великої війни вимушено припинила польоти, і красені аеробуси стали на прикол на невизначений термін. Проте на перший план вийшли військово-повітряні сили. На плечі льотчиків лягла розвідка, евакуація поранених і транспортування вантажів, боротьба з ворогом у повітрі. Пріоритетними стали вишкіл пілотів і злагоджена робота всієї команди від диспетчера до техніків. Виникла потреба в нових грамотних спеціалістах. З цієї причини у багатьох профільних вишах було переглянуто навчальні програми. Так, у Криворізькому коледжі Національного авіаційного університету додалося годин з англійської мови. Акцент зробили на вивчення технічних термінів з експлуатації повітряних суден. Виробничу практику студенти проходять тільки на діючих авіаційних підприємствах. Звичайно, що випускники вишу нині затребувані.
Це авіація Збройних сил України, авіація ДСНС, авіація поліції, Держприкордонслужби. І наші випускники за власним бажанням, особливо ті, які закінчили кафедру військової підготовки на офіцерські посади, як інженерно-технічний склад, призиваються до лав оцих формувань.
Не відставили у коледжі і науку. Свої дослідження в галузі авіації і космонавтики курсанти щороку презентують на науково-практичній конференції. Торік вона набула статусу міжнародної. Зараз конференція авіація і космонавтика проходить у режимі онлайн. 12 розробок зацікавили вітчизняних конструкторів. Їхні автори – випускники коледжу, працевлаштовані в КБ «Південне» та Державній космічній агенції України.
Ми отримали багато іноземних повітряних суден у власність держави. Це і вертольоти Airbus, фірми Airbus, це і деякі літаки. І виробництво державного підприємства «Антонов» також не стоїть на місці. Сучасні літаки Ан-178 експлуатуються в державній авіації України. Звісно, там дещо вищі вимоги, ніж до старих повітряних суден, тому що сучасна електроніка, сучасна компонентна база вимагає більш прискіпливої підготовки фахівців майбутніх.
Бабуся Анни Євтеєвої все життя мріяла про небо. Це вона наполягла на тому, аби онука пов'язала своє життя з авіацією. Анна навчається на спеціаліста з вантажних перевезень.
Бачу себе у майбутньому в авіації. Мені це дуже цікаво. Мені радила бабуся піти у коледж в авіаційний. І я по її прикладу, вона дуже мріяла стати стюардесою, і я по її прикладу пішла по цьому напрямку.
Кирилу Суяніну до душі робота диспетчера. Він переконаний, той, хто веде літак по наміченому маршруту, несе не меншу відповідальність за м'яку посадку судна. Справжня чоловіча робота з адреналіном, ділиться курсант.
Прийшов сюди, щоб навчатись на радіста, щоб потім піти працювати в авіації.
Бо я дуже давно хотів працювати в цій сфері. Літати не хочу, хочу працювати в цій сфері, спілкуватися з льотчиками і так далі.
Колишній курсант коледжу Микита Ніколаєв залишився в цих стінах викладати одну зі спеціальних дисциплін. Йому подобається зацікавленість молодих людей льотною справою.
І зараз я викладаю у коледжі для того, щоб майбутні спеціалісти здобули необхідні знання для їх подальшої роботи в авіаційній сфері, як там у аеропортах, аеродромах та інших галузях, яких ці знання можуть знадобитись.
Говорячи про авіацію, не варто забувати про космічну галузь.
25, відомий більшості українців як «Мрія», у Антонов, який називається авіалінія Антонова.
Дмитро Власенков бере до рук макет «Мрії» і розповідає про легендарний літак. Від самого початку найважчий у світі аеробус ніс місію з відправки на орбіту космічного апарату «Буран». Завдання як у американського шатла. Цей запуск постійно відкладався з різних причин. А потім окупанти знищили літак під Гостомелем. Та авіатор переконаний, після війни Україна відновить і мрію, і космічну галузь.
Він мав також зовнішній вигляд, на фюзеляж, от ці кріплення. Чіплявся цей буран, літак підіймався на свою максимальну висоту, і з нього вже відбувався старт космічного апарату. Цей проект, хоч і з розпадом Радянського Союзу був заморожений, звісно, тому що таких коштів не було в жодної держави, але він перспективний. Тому наразі держава, є плани по відновленню Ан-225, є з чого його відновлювати, і саме космічна перспектива цього літака, вона наразі ще не втрачена.
Літаки завжди були і будуть затребувані. Недарма авіаційні перевезення вважаються найнадійнішими з усіх видів транспорту. А тому це перспективний напрямок, говорять спеціалісти.
Досить небагато країн в світі, які мають підприємства, які виробляють повітряні судна. Сполучені Штати Америки, консорціум франко-британський, Бразилія, літаки Embraer, Україна. Є майбутнє, є перспективні розробки, які надходять до сих пір, не дивлячись навіть зараз на бойові дії. Тому так, перспектива в Україні і саме вітчизняних повітряних суден, в основному пасажирських і вантажних, безумовно, вона є.
Ігор Кононенко, Вадим Діденко, Постфактум.